Є одно в Євангелії місто, котроє ніяк люди цього світа прийняти не хочуть. Ну просто принципово не хочуть, іменно не церковні люди, а іменно. Каже Господь, якщо тебе ударив хтось по щеки, по вилиці, подстав йому і другу. Якщо тебе взяли верхню одежу, не мішай їм взяти і твою сорочку. Это місто, во-первых, трудно є для восприятия людей нецерковних. Як это? Так ти маєш удар вернути ударом. Так требує старий закон. Зуб за зуб, око за око. І вдруг Євангеліє каже, то було старозавітна релігія, котра вже одійшла в історію. Ми, християни, маємо новий завіт, новий договор з Богом, по котрому не бійся, якщо тебе ударили в щеку, у вилицю, не, не бійся. Потому що, якщо ти простиш, дуже може бути, що ти знімеш огромніший надвигаючийся скандал. Якщо ти видержав удар за те, що ти ходиш до церкви, якщо те, на тобі посміялися твої друзі, а він ходить до церкви святий, за такі слова в скорому часі Бог карає таких людей, що вони потім не раді, що такое могли бездумно сказати. Вот почему віра в Бога – це огромна сила, котра робить людей новими, з новими поглядами і особливо сильними духом. Церковні люди знають, що коли вони стали християнами, сатана виставить проти них опонентів, ворогів, котрі будуть додівати. А значить, ми маємо вірніший доказ, що ми правильно вибрали путь. Наоборот, каже Господь нині в Євангелії, горе вам, якщо ті будуть казати, ой, який хорошенький. Так говорили за лжепророків і вбивали потім. І в этому мірі всякі такі хорошенькі, на перший погляд, часто бувають нецерковними, безбожними і без всякого внутрішнього такого людського обліка. І завершує Господь просто нині Євангеліє. Хто у тебе проситься на поміч, поможи. Якщо хтось у тебе щось одняв, не переживай. Бог силен в сто крат тобі більше вернути, якщо то ти зробив і потерпів раді Христа. Іногда вспоминаймо Коли настоящі такі бідні люди, вони коли просять милостиню, вони так коли кажуть: подайте ради Христа. Тобто ти можеш подати як багатий чоловік свисока, но можеш дати ради Христа. Подаєш поміч, бо так Господь благословив нині у Євангелії. І якщо в этом мірі нам удасться не злобитися на своїх критикантів, доносчиків, а нині мільйони людей в нашій державі пишуть кожен день доноси на церковних людей, придумуючи различні казки. А ми що робимо? По слову Євангелія кажемо: Господи, благослови наших ворогів, прости їм, бо вони не розуміють, що пишуть, що творять, і вони далеко ще від Бога. Да, коли сидять вдома, раз ся, може, появлять у піврока до церкви, і все. Но спортсмен, котрий прийшов раз у спортивний зал на рік, то не спортсмен. Чоловік, котрий хоче возростати духовно, має мати в собі кожнодневну молитву і еженедільно участвувати у богослуженні. І нині ми молимося святії священномученики, моліть Бога за нас, потому що ви нині древні афінські святі, котрі і нині моляться за нас, щоб ми і нині, взирая на подвиг священномученика Діонісія і священномученика Ієрофея Афінських, помнили би, як важно в всьому світі не просто бути віруючим, а бути настоящим віруючим. Не просто боятися опонентів, ворогів, наших явних, іногда нападаючих. Ми не боїмося того, що є случаї, коли захвачують у православних храми. В Закарпатті у нас ПЦУшники захватили два храми або три. Що ж робили люди православні в тому селі? Вони добре знали, що захватчики безбожники. Їх привезли, їм дали гроші. Но після уходу православних із церкви храм превращається їх у просту будову, з якої Дух Святий уходить. Люди наші в скорому часі збудували паралельно, рядом другий храм і моляться мирно. Не йдуть контразахвачувати. Зачем? Колись у нашому Ужгороді одна з православних захватили старий собор.
Не попросили договором, що уступіть нам тот старий собор, а ми вам поможемо місто виділити і мало помочі новий собор будувати. Силу захватили. Ну і що? Православні смиренно одійшли оттуда, хоч до сих пор і существує документ почергового моління православних у старому соборі, но православні ніколи туди вже не верталися. Зробили собі новий собор, підняли його, бо розуміли, що Євангеліє не рекомендує нам це робити, а піти другим путем. І ми нині кажемо: Боже Мати, благослови наших людей, щоб ми ніколи не робили в цьому світі проблему з того, що маємо опонентів ворогів. Вони завжди були, і це, наоборот, добрий доказ. Наші древні старі люди теж казали, якщо тебе ворог похвалив, немедленно остановися, що ти не так і зробив. Потому що ворог хвалить за то, коли ти зробив помилку. Спішим бути осторожними, не робити помилок, а ще случиться така помилка, біжим каятися, бо через покаяння, а потім через причастя ми знову вертаємося в духовну норму і возростаємо в'єдно зо святими, а в вічності в'єдно із ними, з Божими друзями святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.